Для нас не було несподіванкою двадцять четвертого лютого. Ми, власне, про можливість цього вторгнення говорили з листопада.
Терміново розгорнути підрозділи Збройних сил України вздовж україно-білоруського кордону.
Ми одні з перших, хто щось почав щось робити. Організовано.
Для нас не було несподіванкою двадцять четвертого лютого. Ми про можливість цього вторгнення говорили з листопада. І ми розуміли одне, що в нас є от наш офіс, це і наш штаб, і наш дім. Ми тут готували вже бомбосховище, і в цьому бомбосховищі вже була вода, вже були розкладачки, була підготовка певна.
Поїхав в офіс, там вже почекали хлопці, ми починали формувати батальйон. Ми знали всі, що робити. Ми завчасно проговорили, якщо такий день настане в найближчий час, що ми будемо робити. У нас план був, тому ми просто його виконували.
На той момент, от те, що ми називаємо владою, да, тобто це ж цілий там, починаючи там Ес Бе У, військкомати, там, вони були розгублені.
Зокрема, Печерський військкомат відправляв всіх людей, вони взагалі нічого не формували, нікого не набирали. Тобто орган, куди треба йти для того, щоб чинити, щоб тебе організували, щоб ти чинив опір. Ну, не організовано було. Такого багато по Києву було.
Ті, хто не знає, що зараз робити, він має робити те, що від нього залежить. Не знаєш, де брати зброю, приходьте до нас.
Хлинув поток людей просто. У нас було місце, і всі прекрасно знали, всі там, що це місце, де люди точно знають, що робити треба зараз. вісімдесят відсотків людей, які приходили, були без бойового досвіду. Прямо от на ходу інструктора, люди з бойовим досвідом, ветерани, вчили користуватись зброєю, заряджати, цілитись і так далі.
Тут були люди, які, ну, прийшли захищати, сказали, просто немає іншого варіанту. Дуже багато і наших партійців, і наших симпатиків, і це дуже відомі люди, там Сергій Фоменко, там Ахтем Сеітаблаєв. Наші депутати взяли зброю в руки і так сказали, ми будемо так само, як і всі, ми поїдемо в окопи.
Ми розбавляли тих, хто має бойовий досвід, вони були костяком, командним складом, з тими, хто його не мав. двадцять четвертого числа в сім вечора я вже відправив першу роту сюди, там, де вулиця Бірковецька, <coughs> біля Лавіна Мол. Вони займали позиції. Затримували багато тих, хто фіксує. Все це було здебільшого біля нашої бази.
Петро Олексійович просто займався, де взяти броніки, де взяти кулемети, де взяти патрони, хто може їх привезти, як довести людей на позиції, хто викопає ці позиції. Це величезний комплекс питань оборони країни, яку, яка, ну, яку опозиція теж розділила, зрештою.
Комунікація вся на ньому була, забезпечення, все на ньому було. Якби.
Якби не він, ну, ми б не сформувались так якісно, як сформувались. Тут був такий хаос, що ніхто бойовим підрозділам задачі конкретно там ТРОшним батальйонам не ставив. Це виключно ініціатива, ніяких команд чи єдиного началя якогось, чи центру прийняття рішень не було.
От вчіться, будь ласка, що у нас вже в батальйоні територіальної оборони це вже четверта рота.
До нас звернувся мер Ірпіня, що треба допомога з евакуацією людей. Ми її організували. Так, як каже мер, що там двадцять п'ять, здається, тисяч людей вивезли з Ірпіня.
Ключ до України, воно, він був в Києві. І коли вони пішли від Києва, вони втратили Україну.
Про нас почали говорити, ми одні з перших, хто щось почав щось робити. Організовано. Коли ситуація стабілізувалась, коли ворог вже почав відходити, нас почали... Ну, я думаю, що це чисто політична історія.
Битва під Києвом показала, що Друга армія світу – це великий міф, якого не треба боятися і якого треба гнати в шию. Просто треба дати зброю. І, напевно, після того, як вони пішли, тоді й почалася активна міжнародна допомога, Рамштайн, такі проривні поставки озброєнь.
Досі батальйон воює і на Бахмутському напрямку, і на півдні. Птахи Мадяра звідки пішли? Це чоловік, який прийшов до нас, був в мене в другій роті, в двісті шостому батальйоні, заступником командира взводу.
Я знаю цих бійців більше року, бо ми пліч-опліч були під час оборони Києва, під час формування батальйонів Д Ф Т Г. Ви би бачили, як хлопців світилися очі, що вони можуть продовжувати бити русню.